І в категорії лідери від України там фігурує Андрій Борисович Єрмак. Якщо в Зеленського в січні було 31%, тепер 27%, то в Залужного 22%, а в січні було 17%. Головне, що третій в цьому Петро Порошенко, 7%, в нього теж зростання, як і в Залужного. Всі прекрасно розуміють, що Зеленський давно усунувся від управління країною. Ну, але тут не попреш, бо це держава Єрмака. Зеленський – це такий от найнятий актор. Вітаю, друзі! Назвав це відео «Антидержава Єрмака». Парадоксально, а чому не Зеленського? Та от вийшов новий рейтинг журналу Time, і в категорії лідери від України там фігурує Андрій Борисович Єрмак, не Володимир Зеленський. І це більш ніж показово, тому що журнал Time з присутньою йому іронією, а минулого року він на обкладинку виніс серед світових лідерів Тейлор Свіфт, американську співачку. Тепер от в рейтингу лідери з українського боку Андрій Єрмак, і з присутньою журналу Time іронією редакція розставила акценти, хто є хто в Україні, на місця. Хоча великим електоральним потенціалом Єрмак не вирізняється, але функціональністю вирізняється. І всі це розуміють, тому що на Єрмака заведені всі комісії Єрмак-Салліван, Єрмак-Макфол, і тому і пішло-поїхало. Він і швець і жнець і на дуді грець, він і бек-офіс Кабміну, він і по силовиках, він і начальник Генштабу, він і міністр оборони, тобто він все. І от на цьому всьому соціологи нарешті провели онлайн-опитування. Це така New Image Marketing Group і ділова столиця. Провели, ну, нарешті, опитування про електоральні рейтинги. І в Зеленського якраз виявилось 27%. Це електоральний, це не рівень довіри, це електоральний. Тобто, якби вибори відбулися найближчої неділі, приблизно до третини українців проголосували б за Зеленського. Тобто він виходив би в другий тур. Ну, а далі в другий тур трапилося б те саме, що з Порошенком. Тому що виходив би він в другий тур, згідно цього опитування, із Валерієм Залужним, якого 22%. Залужний, який жодного разу не обмовився, що він йде в політику, набирає з місця в кар'єр 22%. Причому, якщо в Зеленського в січні було 31%, тепер 27%, то в Залужного 22%, а в січні було 17%. Тобто, ну, симпатії українців починають проявлятися. Головне, що третій в цьому Петро Порошенко, 7%, в нього теж зростання, як і в Залужного. Це таке нагадування про те, що по суті країною керує людина, яка не має електорального рейтингу і жодного мандата виборців. І журнал «Time» зі знущальною йому іронією визнає його політичним лідером українським. Про Зеленського жодної згадки. Але в Зеленського залишається виборець, як не крути. Поки що. Мені здається, що після закону про мобілізацію виборець Зеленського почне дуже швидко скукожуватися. І питання навіть не в тому, що Зеленському витикають, що 20 травня його каденція закінчується. Всі прекрасно розуміють, що Зеленський давно усунувся від управління країною. Якось про це не було не прийнято. Це була фігура умовчання, але насправді зараз якась дивна гра така відбувається, нібито переадресування відповідальності за те, яку криворуку країну збудував Зеленський і хто за це відповість. Ну і раптом Зеленський, виявляється, що він не зовсім будував її, і багато людей про це здогадувалися. Але яких собак можна почепити на Єрмака? Бек-офіси, ну це і так зрозуміло. Але ж хтось же погоджувався на такі правила гри, номінально залишаючись міністром, вдаючи, що заради, так би мовити, командної гри. Так от, чому це антидержава?
Тому що є два чинники, які свідчать про те, що в країні не все в порядку. Ну, звичайно, що популярність армії, вона навіть створює ситуацію, коли шахрайство довкола армії людям болить, але все-таки, ну, поки не обвалився фронт, то люди готові терпіти. Але от що побудовано за спиною військ, перше, ігрова індустрія, яка грабує Україну. От дивіться, згідно з даними індексу Open Data Bot, топ-10 найуспішніших компаній грального бізнесу у 28 разів примножили свої статки минулого року під час війни у 28 разів. Ви пригадуєте, що свого часу військові вже не витримали і зробили звернення. На жаль, ініціатор петиції загинув минулого тижня на фронті. Це просто, по-моєму, Петриченко його прізвище. Це просто катастрофа. Так от, воїни гинуть, з воїнів бандити через свої ігрові платформи збирають мільярди. Дивіться, до індексу потрапили 9 онлайн-казино і один лотерейний оператор. Лідером стала компанія SpaceX, бренд «Космолот», а найбільший приріст заробітків аж у 425 разів має компанія Favbet, бренд Favbet. 54,92 мільярда гривень заробили лідери сфери азартних ігор в Україні у 2023 році. Це в 28 разів більше, ніж у 2022 році. 1 мільярд 94 гривень. Тобто близько 2 мільярдів у 2022 році. І 55 у 2023. Чиї це гроші? Три чверті – це гроші військових. Уявляєте? Це гроші військових. Так от, легалізація, нагадаю, як відбулася легалізація. Тоді слуги верещали на кожному кроці, що ми поставимо казино тільки в 4 зіркових готелях, не нижче. Потім за пару місяців вони розмили всю цю тему. Ініціатива була за фракцією «Слуга народу», тобто там явно був занос величезний. Ну і найголовніше, що вони обіцяли в перший рік 7 мільярдів гривень.
Отримали нібито 700 мільйонів. Тепер з'явилася більш така консолідована вивірена інформація. Значить, от тут по хроніці. 14.07.2020 року Верховна Рада ухвалила закон, ініційований маловідомим депутатом «Слугою» Олегом Марусяком. В бюджеті 2020 року внаслідок цього рішення очікувалось отримати 4,4 мільярда гривень. Однак за підсумками року бюджет отримав жалюгідні 88 мільйонів гривень. Тобто в 50 разів менше очікувано. Це я коли говорив про те, що 700 мільйонів отримали, це включно із цими, крім ігр, це ще були, по-моєму, всякі спортивні ставки, плюс, тобто, Паріматч, пригадується, компанія існувала на ринку свого часу, от вона була на той час найбільшим платником податків. У 2021 році план надходжень від грального бізнесу було виконано на 21% і лише в 2022-2023 план виконувався повністю, але його показники зменшили до 1,57 мільярда гривень. Ну, 1,5 мільярда гривень. А уявляєте, скільком людям, скільком родинам зламали за цей час життя. На 24-й рік заплановано податків з грального бізнесу, приблизно 1,5 мільярда гривень. У відповідь на запит народного депутата від Європейської солідарності Ніни Южаніної Рахункова палата відповіла, що не може провести перевірки сплати податків гральним бізнесом через брак спеціалістів. За оцінкою Южаніної, я називав цю цифру, це десь більше 20 мільярдів гривень несплачених податків. Так от дивіться, ну як може 1,5 мільярда сплачених податків, коли доходи ігрового бізнесу склали 55 мільярдів? Це який відсоток? Це який відсоток із загальної суми доходів? Це офігенна лакуна. Під час війни з військових видоюють такі шалені гроші, і бюджет не отримує абсолютно нічого.
От тому я й говорю, що те, що зліпили після 19-го року з української держави, яка просто вмиває руки у всякій соціальній площині або постійно шахрує, обманює українців, а на виході є пару індустрій, які просто є чисті лакуни. І це не IT-бізнес, на жаль. Ми так якось пишалися своїми айтішниками. Якщо держава буде так поводитися із IT-індустрією, всі вони здимлять з України і випливуть десь в Силіконовій долині в кращому випадку, або ще гірше, десь поз'являються в Вірменії, Азербайджані, там в інших країнах, де їм зроблять абсолютно комфортне життя. Так от, ще одна ознака антидержави, яку збудували слуги, це контрабанда сигарет. Ця болюча тема, на ній весь час єврочиновники витикають Україні. От після обрання Зеленського ця індустрія просто поперла, розквітла небаченим цвітом. Якщо в 2018 році контрабандні сигарети займали близько, трошки менше 5% ринку, то загалом зараз, на сьогоднішній день, торгівля контрабандними сигаретами складає, точніше, нелегальна торгівля тютюном складає 20, майже 6%. Це все акцизи і податки. Хочу нагадати, що коли прийшов Зеленський до влади, одним із перших об'єктів атаки були тютюнові компанії легальні, брендові, світові, які працювали в Україні. І як на них просто їх защемили і видавили, по суті, з України. Якісь перейшли на просто друк самої поліграфії, пачок для сигарет, якісь там скоротили виробництво. Тоді, в 19-му році, з підакцизних товарів, я пригадую, держава не добрала, по-моєму, 12 мільярдів гривень. Ну, от польські розслідувачі говорять про те, що неефективність правоохоронних органів і стрімке зростання акцизів просто видавили. Тобто це така продумана гра, щоб видавити торгівлю тютюновими виробами в тінь.
Ну, от якщо акцизи ростуть від року до року на 20%, то зрозуміло, що це все зразу переповзає у тінь. Свого часу Зеленський пробував там імітувати дуже активну діяльність в плані контрабанди, тому що Євросоюз весь час тикав мордою українській влади. Ми пригадуємо, як Банкова свого часу придумала, як очорнити Петра Порошенка, і одну з фур Рошена піймали на перевезенні контрабандних сигарет. Розумієте, для брендової компанії, яка торгує цукерками, торгувати тютюном – це так як анекдот, що на паперті банк, я не даю в долг, але банк не торгує насінням. Це було б дивно, щоб придумати схему, як обляпати Порошенка з контрабандною сигарет. Це відомий дуже сюжет, коли прослідкували фуру, яка петляла якимось чином незвичними маршрутами, на всіх них встановлені GPS-датчики, і відслідкувати дуже легко це. Ну, врешті ця тема зникла, але позорище контрабандне стало тепер позорищем антидержави Єрмака. От дві теми під час війни. Як можна перемогти, коли держава фактично дала шахраям можливості вимивати величезні кошти з країни, перемивати у власній кишені? Держава сама відмовилася від своїх податків, тому що вона формує таку логіку для бізнесу, з яким треба буде обирати простого громадянина, щоб дельту, касові розриви покривати. Ну і от, що нам будуть зараз пропонувати? Будуть пропонувати підвищення тарифів на електроенергію. Потім в ціні хліба, в ціні сала, масла, м'яса, все це повилазить. Отак от. Дивна, звичайно, ця кумедна історія з журналом Time і визнанням Єрмака лідером. Ну, але тут не попреш, бо це держава Єрмака. Зеленський – це такий от найнятий актор. Всі ми пригадуємо Карабаса-Барабаса. Не знаю, чи Андрій Єрмак підходить на його роль. Ну, але Арлекіни і Мальвіни в його театрі танцюють з великим задоволенням, коли дозволяє Андрій Єрмак їм танцювати.
Сумно це все. Але навіть з таким багажем нам треба якось перемагати. Віримо в Збройні Сили, підтримуємо їх. Чим можемо. Дякую. Поділіться цим відео, поставте вподобайки, аби наша аудиторія зростала.